Вітаю всіх, друзі! АГРО-КРАЇНА Дніпро. Хочу сьогодні вам показати переобладнання під дозатор на МТЗ трактор. Це в нас на 82-й <clears throat> комплект. Що в нас тут входить? Подивимось з вами. Ну, по-перше, саме найголовніше в переобладнанні — це насос-дозатор. У нас є дозатори ось такого плану. Це МЗ, оригінал. Дуже такий виробник, який на слуху. Якість також дуже, ну, по відгуках непогана, тому рекомендую вам його до покупки. Це замовлення нашого клієнта, воно їде на Козельщина, Полтавська область. Тут у нас йдуть ще рычаги рульові, ковані, гарної якості, надійні, пальці під циліндр. Ось подивимось з вами. Йдуть з масленкою. На 82-й, по-моєму, вони так, бачите, йдуть різної довжини. На 80-й йдуть однакові. Далі, циліндр в нас універсальний на 3 виходи. Вухо, ось це, бачите, з трубою воно суцільне. Тобто дуже непоганої якості циліндри. І тут ще він йде на гайки зверху. І дуже хто просить, щоб було саме на цієї гайки. Ну, якось воно, мабуть, краще їх ремонтувати, простіше. Далі, гідробак без блокування, польський фільтр, валік, який не гуляє, все чітко стоїть, тому що бувають такі бачки, що просто береш і воно там ось так ходить. Непоганої якості бачки, їх також в нас у Дніпрі виробляють. Кронштейн сталевий. І рукава, це в нас виробництво України, метрові, йдуть з однієї сторони з уголком, з колінцем. Ну і, звісно ж, тяга довга. Тому, друзі, є такі комплекти в нас по наявності. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся до нашого магазина. Дякую всім за увагу.